Ласкаво просимо до плану винагород Bella Grace, вашого плану перетворення щоденних акцій на щоденні комісії, щотижневі бонуси та необмежене зростання. Готові перетворити вплив на дохід? Давайте розпочнемо. Два способи приєднатися. У Bella Grace є два способи приєднатися – як інфлюенсер або як амбасадор. Як інфлюенсер, приєднання до Bella Grace є абсолютно безкоштовним. Ви отримаєте власний персоналізований вебсайт, звіти в реальному часі, навчальні ресурси та ексклюзивні маркетингові інструменти. Все без жодних стартових витрат. Ви можете почати заробляти до тридцяти відсотків на комісіях від клієнтів щодня, без жодних вимог чи мінімумів. Станьте амбасадором всього за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять ю ес ді або звільніться від плати за реєстрацію, приєднавшись з пакетом продуктів або цифровим пакетом. Як амбасадор, ви відкриєте для себе повний план винагород, включаючи сім способів заробітку на комісіях і бонусах, а також подорожі, визнання та можливості для лідерства. Давайте розглянемо, як саме ви можете максимізувати свій потенціал заробітку з Bella Grace. Комісії від клієнтів. Чи ви є інфлюенсером чи амбасадором, ви можете почати заробляти комісії від клієнтів щодня без жодних вимог чи мінімумів. Кожного разу, коли хтось робить покупки через ваш вебсайт Bella Grace, чи то купуючи продукт, чи підписку на influencingu, ви заробляєте. Ви можете заробляти до тридцяти відсотків на кожній покупці клієнта, а комісії виплачуються вже наступного дня. Ось як це працює. За роздрібні замовлення ви заробляєте десять відсотків на місячних продажах до чотирьохсот дев'яноста дев'яти доларів, двадцять відсотків на суму від п'ятисот до дев'ятисот дев'яноста дев'яти доларів і тридцять відсотків, коли замовлення клієнта досягають тисячі доларів або більше на місяць. За замовлення з підпискою та економією ви заробляєте десять відсотків на суму до чотирьохсот дев'яноста дев'яти доларів, п'ятнадцять відсотків на суму від п'ятисот до дев'ятисот дев'яноста дев'яти доларів і двадцять відсотків, коли ви досягнете тисячі доларів у загальних замовленнях клієнтів. Ваш відсоток комісії базується на загальному обсязі продажів клієнтам за попередній місяць. Наприклад, якщо ваші клієнти зробили замовлення на п'ятсот доларів минулого місяця, ви заробите двадцять відсотків на всіх роздрібних замовленнях і п'ятнадцять відсотків на підписних замовленнях цього місяця. Нові інфлюенсери та амбасадори починають з десяти відсотків протягом місяця реєстрації. Забезпечте собі максимальний заробіток з першого дня. Нові амбасадори, які реєструються або оновлюються з пакетом засновника або цифровим майстер-пакетом, відкривають наші найвищі ставки комісії для клієнтів протягом місяця реєстрації, заробляючи тридцять відсотків на роздрібних замовленнях і двадцять відсотків на підписних замовленнях. Коли хтось, кого ви особисто зареєстрували, незалежно від того, чи є вони інфлюенсером або амбасадором, робить замовлення, ви заробляєте десятивідсотковий бонус за особисте спонсорство на всі їхні роздрібні та підписні покупки. Просто пам'ятайте, що особистий спонсорський бонус не застосовується до покупок пакунків.
Бонус за пакунок. Наші продуктові та цифрові пакунки розроблені, щоб забезпечити ваш успіх. Кожен пакунок містить суміш продуктів, які ви можете спробувати, продати або насолодитися самостійно. Коли хтось, кого ви особисто зареєстрували, купує продукт або цифровий пакунок, ви отримуєте щоденний бонус за пакунок на основі обраного ними пакунка. Деякі пакунки також відкривають вищі комісійні, які ми розглянемо, коли перейдемо до командних комісій та бонусу за відповідність. Бонуси за швидкий старт. Амбасадори можуть заробляти та заощаджувати триста вісім доларів і п'ятдесят центів США або більше щомісяця з нашими бонусами за швидкий старт, просто представляючи їх еліксиру. Це включає грошовий бонус та вартість безкоштовного продукту. Ви плюс три дорівнює безкоштовно. Коли ви рекомендуєте трьох друзів, незалежно від того, чи є вони амбасадорами, інфлюенсерами або клієнтами, які кожен підписується на еліксир, ваша підписка на еліксир є безкоштовною. Ви сплачуєте лише за доставку та податок. Якщо у вас є підписка на два еліксири, і троє ваших друзів також мають підписку на два еліксири кожен, ваша підписка буде безкоштовною. Ви сплачуєте лише за доставку та податок. Тепер давайте обговоримо другий спосіб отримання швидкого бонусу на старт – бонус за п'ятьох. Як тільки ви кваліфікуєтеся для програми Ти плюс три дорівнює безкоштовно, просто залучіть ще двох друзів на підписку на еліксир, і ви отримаєте бонус за п'ятьох у розмірі сто доларів США. Щомісяця, коли у вас є п'ять друзів на підписці «Еліксир збережи та заощадь», ви отримуватимете сто доларів США плюс ваш безкоштовний еліксир. Бонус за побудову команди. І коли ви допоможете трьом з ваших особисто залучених амбасадорів отримати їхній власний бонус за п'ятьох, ви розблокуєте бонус за побудову команди вартістю сто п'ятдесят доларів США. Коли ви все підсумуєте, п'ятдесят вісім і п'ятдесят центів за безкоштовний еліксир, сто за п'ять бонусів, сто п'ятдесят доларів бонус за побудову команди. Це всього триста вісім доларів і п'ятдесят центів на місяць, просто за те, що ви ділитеся еліксиром з іншими. Пояснення вашого дерева реєстрації та дерева командних комісій. Коли ви реєструєте нових амбасадорів та інфлюенсерів, вони розміщуються в двох деревах, які впливають на те, як ви кваліфікуєтеся та отримуєте оплату – ваше дерево командних комісій та ваше дерево реєстрації. Давайте розглянемо кожне з цих дерев і як ви отримуєте оплату. Дерево реєстрації. Обсяг вашого дерева реєстрації є ключовим для визначення вашого рангу та того, скільки ви заробляєте в командних комісіях, бонусі за відповідність та фонді бонусів засновників. Амбасадори та інфлюенсери, яких ви особисто реєструєте, знаходяться на вашому першому рівні у вашому дереві реєстрації. Амбасадори, зареєстровані вашими особисто зареєстрованими амбасадорами, знаходяться на вашому другому рівні у вашому дереві реєстрації і так далі. Комісійне дерево команди. Ваше комісійне дерево команди складається з двох гілок – правої та лівої.
Кожен посол та впливова особа, яких ви залучаєте, буде розміщений на одній з цих двох гілок. У вас є два способи залучити когось. Використовуйте конкретне посилання для реєстрації, щоб розмістити їх безпосередньо на правій або лівій гілці, або поділіться загальним посиланням для реєстрації, яке розмістить їх у вашому резервному баку. У вас буде тридцять днів, щоб призначити їм місце. Важливо, ви не заробите командні комісії або бонус за відповідність на їхній G V, поки вони не будуть розміщені в дереві. Ваше комісійне дерево команди включає послів та впливових осіб, яких ви та ваша команда особисто залучаєте. Ваш спонсор та вища лінія також можуть вирішити розмістити людей, яких вони залучають, на відкриті позиції у вашому комісійному дереві команди. Як тільки ви відповідатимете кваліфікаційним вимогам для рангу, ви можете почати заробляти командні комісії на їхній G V. Щотижня ми підсумовуємо G V з ваших правої та лівої гілок. Нога з найвищим G V називається вашою силовою ногою, а нога з нижчим G V є вашою платіжною ногою. Ваші командні комісії розраховуються на основі G V вашої платіжної ноги за умови виконання всіх кваліфікацій відповідно до вашого оплачуваного рангу. Командні комісії. Командні комісії виплачуються до двадцяти відсотків на необмежену глибину у вашому дереві командних комісій. Це означає, що з ростом вашої команди ваш потенційний дохід зростає без обмежень на кількість рівнів, на яких ви можете заробляти на вашій платіжній нозі. І чим вищий ваш ранг, тим вищий ваш потенційний щотижневий заробіток, аж до максимального виплати, дозволеної для цього рангу. Крім того, коли ви купуєте пакет засновника або цифровий майстер-пакет, амбасадори, бронзові та срібні ранги отримують додаткову комісію у розмірі два відсотки, збільшуючи загальні командні комісії до дванадцяти відсотків на все життя. Давайте розглянемо, як кваліфікуватися. Крок перший. Бути активним. Існує три способи кваліфікуватися як активний. Виконайте вимогу P V для вашого оплачуваного рангу. Забезпечте сто двадцять G V у покупках клієнтів або кваліфікуйтеся як U плюс три дорівнює безкоштовно. Крок другий. Побудуйте обидві ноги. Підтримуйте принаймні одного особисто зареєстрованого активного амбасадора або інфлюенсера в кожній нозі вашого дерева комісій команди. Крок третій. Досягніть вашого місячного G V. Досягніть необхідного місячного обсягу групи реєстраційного дерева G V для вашого рангу. Крок четвертий. Щоб досягти рубінового рівня або вище, не більше п'ятдесяти відсотків вашого необхідного G V може надходити з однієї ноги реєстраційного дерева. Розглянемо приклад. Уявіть, що ви оплачуваний як золотий амбасадор. Щоб кваліфікуватися, вам потрібно бути активним, мати принаймні одного активного амбасадора або інфлюенсера в кожній нозі і генерувати мінімум п'ять тисяч G V у вашому реєстраційному дереві за місяць. На золотому рівні ви заробите чотирнадцять відсотків. Отже, якщо ваша платіжна нога генерує п'ять тисяч G V, ви заробите сімсот доларів США за цей тиждень. Будь-який надлишок G V з вашої потужної ноги буде перенесено на наступний тиждень, допомагаючи вам набирати оберти до наступного тижня комісій. Однак, якщо ви не активні протягом цілого місяця, ваш обсяг перенесення на потужній нозі анулюється. Отже, залишатися активним – це ключ до захисту вашого прогресу та доходу.
Бонус за відповідність. Ви можете заробити до тридцяти відсотків від комісій команди, до шести рівнів глибини на ваших особисто зареєстрованих амбасадорах. Максимізуйте свій бонус за відповідність. Ви можете розблокувати вищий відсоток на шість місяців, коли купуєте один з цих пакетів. Цифровий творець або Б Ж комбо-пакет розблоковує бонус за відповідність Сапфір. Б Ж Супер комбо-пакет розблоковує бонус за відповідність Смарагд. Цифровий майстер або Б Ж засновницький пакет розблоковує бонус за відповідність Рубін. Після шести місяців ваш бонус за відповідність буде скориговано відповідно до вашого оплачуваного рангу. Глобальний фонд засновників. У Bella Grace ми відзначаємо послів, які формують наше майбутнє. Коли ви стаєте засновником, ви стаєте частиною ексклюзивної групи послів, які отримують винагороду за постійні зусилля та довгострокове зростання. Щокварталу два відсотки від загального обсягу компанії виділяються на глобальний бонусний фонд засновників, і кваліфіковані засновники можуть отримати частку з нього. Щоб взяти участь, ви повинні здійснити одноразову покупку пакету засновника або цифрового майстер-пакету та підтримувати оплачуваний ранг не нижче сапфіру протягом усіх трьох місяців кварталу. Ось як розподіляються частки залежно від вашого оплачуваного рангу кожного місяця. Оплачувані як сапфір до перли отримують одну частку. Оплачувані як смарагд і рубін отримують дві частки. Оплачувані як діамант і вище отримують три частки. Кваліфікуйтеся протягом усіх трьох місяців, щоб отримати частки в глобальному успіху Bella Grace. Я пояснив вам, як ви можете заробляти комісії та бонуси щодня, щотижня, щомісяця та щоквартально, а також як ви можете розблокувати ексклюзивні бонуси, розроблені для того, щоб допомогти вам створити життя в достатку та з метою. Ми раді, що ви приєдналися до нас у цій подорожі і з нетерпінням чекаємо на святкування ваших успіхів та спостереження за процвітанням вашого бізнесу Bella Grace. Давайте почнемо.